Російські терористи сьогодні вчергове продемонстрували так зване своє бажання перемовин і миру. Черговий масований ракетний удар, обстріли без розбору, є потрапляння в житловий сектор, намагаються знищити нашу енергетичну інфраструктуру, і все це під час саміту G20. Це демонстрація слабкості і поразки агресора. Покарання за всі ці злочини для Росії буде невідворотнім. Збройні сили України звільнили правобережну Херсонщину та місто Херсон. Єдиний обласний центр, який російській армії вдалося захопити за останні 9 місяців, повернувся під контроль України. Це визначальна і поворотна подія цієї війни. Вчора Херсон відвідав президент України Володимир Зеленський. За його дорученням уряд починає оперативну програму відновлення деокупованого регіону. Ми повертаємо на Херсонщину нормальне життя. Будемо допомагати людям всім необхідним і відновлювати зруйноване. Будемо відновлювати вкрадене російськими терористами. Наше завдання – залікувати рани, які залишив по собі великий руський мір. Перш за все, уряд сьогодні виділить 100 мільйонів гривень для першочергового відновлення Херсонщини. Кошти направляємо на закриття критичних потреб регіону. Це перший крок на шляху відбудови та відродження Херсонщини. І ми його робимо прямо зараз. Важливим питанням залишається безпека жителів регіону. Територія Херсонщини максимально замінована. Складність мінно-вибухових загороджень є чи не найбільшою серед усіх деокупованих територій. Сотні піротехніків займаються розмінуванням. Зараз там працює 10 піротехнічних підрозділів Нацполіції та 17 підрозділів ДСНС. Пріоритет – це розмінувати основні траси та критичну інфраструктуру. Паралельно з розмінуванням на Херсонщині відновлюють роботу відділення поліції, пожежно-рятувальні підрозділи, підрозділи Державної міграційної служби. Працюють також криміналісти, які вже зафіксували більше 400 воєнних злочинів російських військових. Так само фіксуємо завдані збитки всій інфраструктурі регіону. Станом на 14 листопада є інформація про знищення та пошкодження понад 3000 об'єктів житлової та нежитлової інфраструктури, в тому числі 123 об'єкти в місті Херсоні. Окупанти зруйнували на Херсонщині 23 заклади охорони здоров'я, 22 заклади освіти, 33 мости, 14 залізничних станцій, зруйновано об'єкти газу, електро, водо та теплопостачання. Але ми вже розпочали роботи з відновлення критичної інфраструктури. Повертаємо газопостачання в тих громадах, у яких це можливо.
Там, де немає такої можливості, працюємо в напрямку альтернативних шляхів доставки газу. У місті Херсон складна ситуація з електроенергією та водою і через руйнації, і через масове мінування, і через викрадання окупантами техніки і обладнання. Проте робота комунальних підприємств вже відновлена. Спеціалісти Укренерго та Обленерго теж на місці. Працюємо у двох напрямках. Перше – відновлення пошкоджень та альтернативні підключення. Друге – зараз дано завдання максимально забезпечити регіон генераторами та іншими мобільними джерелами енергії. У Херсоні вже запрацювали перші дві базові станції мобільного зв'язку. До 20 листопада планується відновити зв'язок на всій деокупованій території. Також до кінця року інтернет-провайдери планують повернути інтернет-зв'язок у більшість громад Херсонщини. Друге ключове питання – це соціальна та гуманітарна підтримка жителів регіону. Стосовно соціальної допомоги та виплати пенсій, весь цей час жителям Херсонщини уряд нараховував пенсії та інші виплати. Лише за 15 днів листопада виділено 620 мільйонів гривень на пенсії, 124 мільйона гривень на різні види соціальної допомоги, 26 мільйонів гривень на субсидії. Укрпошта вже працює в 79 населених пунктах Херсонщини, два відділення відкриваються в Херсоні зараз. Працюють пересувні відділення. Завдяки цьому всі, хто отримує пенсії через Укрпошту, зможуть уже найближчим часом їх забрати. Одночасно державні банки Ощадбанк та Приватбанк зараз працюють над тим, аби якнайшвидше відновити роботу відділень. Стосовно освітнього процесу, то 157 шкіл Херсонщини працюють дистанційно, з них 87 – це заклади на деокупованих територіях. Вже охоплено дистанційним навчанням понад 36 тисяч дітей у звільнених громадах. Майже 4 тисячі вчителів продовжують навчати дітей за українськими програмами. Щодо ситуації з медициною, частина лікарень розграбовані, російські війська покрали машини швидкої допомоги та частину медичного обладнання. Міністерство охорони здоров'я вже зараз завозить мобільні рентгени, ШВЛи та інші необхідні речі і обладнання. У Херсон планується додатково передати 9 автомобілів швидкої допомоги. Всі останні дні безперебійно завозяться гуманітарні вантажі з лікарськими засобами. Робота ведеться за всіма напрямками. Завдання, яке поставив перед нами президент Володимир Зеленський, це повернути життя на деокуповані території, і ми це робимо. Важко уявити всі жахи багатомісячної окупації, через які пройшли і, на жаль, все ще проходять наші громадяни в сотнях населених пунктів країни. Ми хочемо, аби кожен український громадянин, який зараз все ще перебуває в окупації, почув: український прапор знову замайорить у вашому місті так само, як він замайорив у місті Херсон. Ми переможемо, і президент Володимир Зеленський, виступаючи на саміті Великої Дев'ятнадцятки запропонував дуже зрозумілу формулу миру. Перше – це радіаційна і ядерна безпека, або, іншими словами, повна демілітаризація Запорізької атомної станції та міста Енергодар. Друге – це продовольча безпека. Продовольчі коридори мають працювати з усіх українських портів без обмежень. Третє – це, звісно ж, енергетична безпека, яку вже сьогодні вчергове порушує російський терорист. Звільнення усіх полонених і депортованих українців, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації і в кінці кінців останнє – це фіксація завершення війни. Це всі пункти 10. Це шлях до миру не лише в Україні, але і шлях до безпечнішої Європи. Ніхто у світі не хоче миру більше за Україну та українців. Ми впевнені в своїх силах, ми впевнені у своїй правоті. Мир можливий лише за умови виконання кроків, запропонованих президентом України Володимиром Зеленським. І кожен день ми всі об'єднані заради того, аби наблизити цей мир та нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!